На один автомобіль більше відтепер буде у бійців 115-ї окремої механізованої бригади. Рівненські волонтери передали для захисників повнопривідний Volkswagen T4. За словами наших військових, постійне транспортне забезпечення є однією з умов стабільного виконання бойових завдань.
Автотранспорт, який зараз на війні, ну, перетворився скоріше до такий розхідний матеріал. Їх постійно не вистачає, тому що, ну, ворог використовує всі свої наявні засоби для ураження. Відповідно, машини попадають так само постійно під обстріли, вони горять, вони підриваються, вони нищаться, вони, ну, навіть банально ламаються, тому якби цих машин постійно не вистачає.
Наявність автомобіля – це можливість оперативно підвозити особовий склад та боєприпаси. Військові кажуть, що потребують якомога більше машин. І старі, але надійні автівки з пробігом точно не будуть зайвими. Тим більше у бійців є досвід користування такими транспортними засобами.
Плюс їхній в тому, що машини, які вже, скажімо, випусків трохи раніших, там, раніших років, вони більш простіші. Там не використовується електроніка, там немає якихось складних речей, які без спеціалізованих інструментів обслужиш. Люди ці машини знають, вміють обслуговувати, їх можливо відремонтувати в польових умовах, тому і користуються такими, скажімо, такою популярністю.
Напередодні волонтери провели усі необхідні технічні роботи з цим автомобілем та освіжили його, замінили мастило, акумулятор і перефарбували у темно-зелений колір.
Він буде виконувати бойові задачі, от саме де по його призначенню. Це є потреба безпосередньо, як показала практика, війна 2014 року. Ці машини себе дуже гарно зарекомендували, і тому саме вибирається таких марок, тому що вони є і легкі в обслуговуванні, і хороші в експлуатації.
Перед відправленням у розташування частини мікроавтобус завантажать медичними засобами, продуктами та необхідними для військових речима. Ініціатори кажуть, що це не остання така акція. Поки триває війна, українські захисники мають відчувати підтримку та допомогу в тилу. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.